Їх настільки бісить, що ми перемагаємо, що вони навіть можуть спалити все це зерно. Призовники в Росії тікають куди тільки можуть, бо їх чекає сам Люцифер. Щоб ви собі розуміли, Китай зараз прижмуть до стінки. По картах чітко показує, що орки, які страчували наших хлопців, чекає просто жахлива помста. Господи, ще нам ще одної пандемії не вистачало. А я вам казав, що буде прибувати вода, але ви мені не вірили. Незламні всім привіт, з вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І я вирішив для себе, що е, у вас неймовірно велика кількість до мене запитань з приводу взагалі України і що чекає Україну. Тож я вирішив, що кожна неділя тепер у нас буде відповіді на ваші запитання. Ви їх можете задавати мені в Фейсбуці, в Інстаграмі, в YouTube, в Тіктоці, де вам завгодно. Я ці запитання потім буду сумувати і відповідати вам на них. Питання можуть бути про Україну, про Всесвіт, про карму, про все, що завгодно, але, друзі, не питання особисті. Домовились, з особистими питаннями ви можете звертатися до мене вже е, в персонально, в приват, в чат, в Директ або е, е, в Телеграм, без, без, немає ніякої різниці. Тож, сьогодні ми з вами будемо розбирати а, деякі, деякі запитання, які стосуються нашої країни, і я впевнений, що вони вам дуже сподобаються а, саме тому, що зараз вони дуже хвилюють взагалі всіх. Але перед цим я хочу вам нагадати, що сьогодні я е, розіграю оцей неймовірний класний подарунок, оцей цілий тонну косметики, яка е, отримує якась людина. Е, Дочекайтесь, будь ласка, додивіться до кінця цю, це, це відео і обов'язково дізнаєтесь, хто же став переможцем цього неймовірного боксу з косметикою. А також хочу нагадати, що в нас з наступного, тобто завтра, починається новий подарунок, новий тиждень, і я приготував для вас ще більше, ще більше, зрозумійте. Отже, поїхали. Отже, незламні, перше, що нам потрібно з вами дізнатися, перше питання, яке ви мені задавали з приводу зерна, зернової угоди, для чого Р Ф блокує е, оці наші е, поставки зерна, тобто що відбувається з цим, і е, чи є в якому, і в якому сенсі в тому сенс взагалі цього робити, що вони справді, е, що вони хочуть цим доказати, зробити. Ну, багато хто знає з вас уже відповіді, плюс-мінус, але все ж таки хочеться дізнатися, чи ця е, зернова угода буде, чи буде все буде нормально з цим всім ділом. Давайте дивитися.
Дивіться, по-перше, біля карти імператриця, що в принципі символізує зерно, що в принципі символізує землю, випадає карта башні. Про що це говорить? Це говорить в першу чергу про те, що, на жаль, вони намагаються зруйнувати е, всі наші запаси. Тобто вони вже потроху, помалу-помалу, в них є план для того, щоб ми е, вже відчували себе якось не дуже добре в плані голоду, в плані фінансів за це зерно. Тобто, щоб ми е, начебто це все простоювало, е, знищувалося і тому подібне. Але звичайно, емоційна ситуація дуже сильно пригнічує, тому що ці зернові культури, вони йдуть іншим людям і іншим країнам, тому які, в принципі, без нас не, не зможуть, про що я й казав. Але це робиться не просто так. Це, ця ідея прийшла якійсь жінці, яка хоче відволікти увагу від війни. Тобто зараз вони намагаються а, максимально ці якісь ситуації нагні, нагнітаючи, чим вони можуть маніпулювати, вони будуть намагатися маніпулювати. Тобто на даний час те, що я бачу, що е, вони спеціально відволікають від нашого контрнаступу. Тобто вони дуже сильно бояться і не знають, чим ще, що треба таке зробити, щоб відволікти нашу увагу, щоб ми почали займатися не саме війною, а відволікати будуть увагу. Тобто все це робиться для того, щоб ми зараз максимально якимсь чином змінили свою траєкторію і почали е, вирішувати ось ці питання. Тобто, як, наприклад, робилося в, е, на, на, в час Майдану, якщо ви пам'ятаєте, коли під час Майдану, е, коли всі почали е, реагувати на оцю ситуацію з президентом, екс-президентом Януковичем, е, відволіка, відволікли е, чим? Кримом. Тобто, замість того, щоб бігати за Януковичем, всі люди почали хвататися за голову і кричати, що ви робите з Кримом, і, і забрали Крим. Тобто оця історія з відволіканням в них вже, бачите, постійно відбувається, і хвилюватися за неї не потрібно. Поясню чому. Давайте тепер е, розглянемо взагалі, чи відбудеться е, ситуація все ж таки з цим договором зерновим і що там взагалі буде. Е, якась частина зможе все ж таки пройти, бо випадає карта е, туз пентаклів і карта правосуддя, тобто правосуддя все одно буде, закон буде, і їх прижмуть саме ті країни, яким е, люди відправляють зерно. Тобто, е, що я можу сказати, шістдесят-сімдесят відсотків е, е, ця ситуація все ж таки вирішиться.
саме з зернових культур. Але вирішиться це протягом приблизно від трьох, точніше від двох до чотирьох місяців, тобто не раніше. Я впевнена, що все буде добре, тому що це, я знову ж таки кажу, це ситуація для того, щоб ми з вами відволіклися і почали якимсь чином реагувати на оцю проблему. Але, ви знаєте, мені здається, що ми настільки зараз сфокусовані на тому, щоб якомога швидше вирішити питання з нашою з вами війною, що нам зараз, напевно, в принципі, не до цього. Отже, друзі, друге запитання, яке а, турбує доволі всіх, це електронні повістки для а, росіян. Чому взагалі і що воно взагалі для нас буде означати, чи буде до нас прибувати а, більше солдат, більше такого своєрідного м'яса, як то кажуть? То зараз давайте вже дивитися, чи загрожує Україні саме оці негативні аспекти. Ну, що я вам можу сказати? Дуже багато хто тікає. Просто тікає або е, купляє е, ці е, білети. Тобто ви повинні зараз зрозуміти, що е, е, інформація, яка дається там е, серед не військових, а серед влади, вона типу каже, що там ой, у нас там дуже маленький процент померли, а ви повинні зрозуміти, що е, оцей процент померлих, який ви бачите кожного дня е, на екранах нашого з вами телевізору, ви можете додати туди ще сто тисяч. Повірте мені, їх просто не рахують, тому що вони розлітаються, як ті е, горобці. Але я хочу пояснити для, для вас, як взагалі відбувається, ну, те, що я по картах бачу. Дуже багато зараз е, е, хлопців, хлопців, давайте я не буду їх казати хлопців, оцих чморіків, чмобіків повертається в Росію і розповідають, що там відбувається, що ні в якому випадку не їхати туди. І вони дуже сильно цього бояться. Вже пішов такий правильний слушок, що там хлопці, по-перше, всі е, зі зброєю, що там буде жах, і це правда. Насправді там всі е, вас чекає тут, тут пекло. Це сто відсотків, тому навіть і собі там е, не думайте сюди суватися, бо я ще раз вам кажу, вас чекає просто жах тут. Але е, е, оці електронні повістки, вони вже роздаються їм тому, що ніхто не хоче їхати. Якщо раніше був якийсь ентузіазм, ми Росія, ми е, побідім, вже цього настрою у них нема. Чого? Чого у вас нема більше такого настрою? Вже настрій випадає п'ятірочка кубків. Це говорить про те, що дуже все і дуже глобально погано там відбувається, тому вони не хочуть нікуди їхати. Тому їх уже запихують як можуть. Вони їм Погрожують, що якщо ви там, вам прийшла повістка і ви не, не пішли, то ви не зможете влаштуватися на роботу. Матері починають ховати своїх ваняк в хлівах, і це буде далі продовжуватися ще більше і більше. Тож, друзі, чекаємо на нашу перемогу, і я впевнений на сто відсотків, що для України це, в принципі, нічого такого глобального не означає. Але те, що ви повинні зрозуміти, щоб зібрати велику армію людей, які будуть професіоналами своєї справи, які будуть правильно володіти зброєю і тому подібне, у цих людей такого не буде. Їх просто вибрасують шматками такими на наших хлопців зе ес у, а наші хлопці зе ес у роблять з них парчаки і а, знищують як тільки, як то кажуть, можуть. Тому віримо в наших хлопців і дівчат з зе ес у, і я впевнений на сто відсотків, що перемога вже дуже-дуже близько. Як казав президент, почекайте, вже вона вже... А президент наш точно щось знає. Так, рухаємося далі, дивимося, чи буде Китай давати Росії все ж таки зброю. Не дає мені е, і вам також, я так бачу, бо дуже багато запитань було з приводу зброї. Чи буде давати е, зброю Китай? Е, дивимося. Е, ну, ще раз вам кажу, Китай дуже переживає за те, щоб, е, не дай Бог, хтось не дізнався про те, що вони дають цю зброю. Зброю, може, і дають десь, вони все одно купляють цю зброю сто відсотків у Китаї. Це, звичайно, все під прикриттям такого дуже секретного, тому що я впевнений, що деякі дрони чи якісь там ем, ем, ракети, все ж таки там, може, якісь розвідувальні е, девайси, все це ви можете насправді купити без проблем в елементарно на AliExpress і або на Alibaba цих сайтах. Ну, не знаю з приводу зброї, але сто відсотків я знаю, що різні там формату розвідувальних аспектів, це сто відсотків там продаються і дуже, і дуже просто можна це все купити. Тому, в принципі, Китай може давати таку можливість, бо Китай, в принципі, знаєш, якщо є можливість обійти закон якимсь чином і сказати, що типу, ну, ми не продаємо, але типу, продаємо, але, ну, коротше, китайці, вони дуже хит, хитра нація. І як би ми не хотіли з вами і не думали, китайці все ж таки розумні люди там живуть, і вони знають, ну, це, це країна, яка займається продажами, тобто країна, яка в, займається великими поставками, і вона, в принципі, базується саме на цьому. Тому правильно продавати вона вміє. Але я хочу вам ще раз сказати про те, що вони дуже сильно переживають за те, що Європа як зреагує на ці всі аспекти, і Америка. Тому, е, бо мало хто знає, що імпорт в більшості кількості Всього з Китаю на, йде на Європу і на Америку. Якщо не помиляюсь, всього лише десять-п'ятнадцять відсотків всього йде на Росію. Тому е, подумайте, кому Китай, чи вигідно Китаю взагалі співпрацювати. Але те, що я бачу, що росіяни дуже сподіваються на допомогу, е, можливо, якимсь чином вони щось їм і навіть допоможуть е, у зброї і все інше. Але, ще раз кажу, це точно буде поки що на даний час неофіційно, і вони дуже сильно бояться за репутацію. Бо якщо Китай почне снабжати Росію такими штуками офіційно, то, на жаль, скоріш за все, що у нас може відбутися Третя світова війна. Тому на даний час я посилаю тільки позитивні вібрації і кажу от про те, що я нічого подібного не бачу, але можливість невелика, все ж таки, що будуть і надалі поставки йти якісь, якоїсь зброї, не глобально великої, то тут, на жаль, скоріш за все, що є. Ваше дуже, дуже емоційне запитання з приводу того, чи все ж таки настигне карма тих людей, які е, гвалтували і катували наших е, солдатів на камери. І е, я вам хочу сказати, що я дуже сподіваюся, що, що карти зараз покажуть дуже позитивні все ж таки якісь такі е, картинки, бо я і сам дуже хочу, щоб карма настигла цих людей, але все ж таки давайте все по порядку. Отже, давайте подивимося, чи настигне карма людей, які е, нищили саме ось наших військових і виставляли це на відео. Стовідсотково, що так. Стовідсотково, що так. Дійсно, дуже важка енергія. Насправді дуже важко всіх їх знайти, це стовідсотково. Але я бачу, що на допомогу прийдуть якісь люди, які здадуть оцих людей. Тобто вони ж самі себе і здадуть. Ми бачимо, що тут стовідсотково буде жахлива розправа з цими людьми, з деякими точно буде жахлива розправа, тому що я бачу, що ну, не буде у нас такого своєрідного правосуддя з ними, бо мені здається, що та злість і та лють, яка є у наших хлопців від всього цього, я думаю, що вони трохи, не трохи, а дуже сильно будуть на це реагувати, тому дивлячись, до кого вони все ж таки потраплять, ці кати. Але я даю вам стовідсоткову гарантію того, що я бачу, що все ж таки настигнуть тих людей, і вони будуть покарані, і дуже сильно покарані. Для офіційних якихось документів покажуть, що там Одного чи двох покажуть, що ну ось дивіться, ми там ми їх зловили, там все, все чесно, все по, по суду. Але багатьох, хто там приймав участь, і я впевнений, що наша розвідка працює настільки, що там за секунду вони дізнаються, хто це і що це. Я впевнений, і я знаю, що зараз вже, в принципі, вони знають, хто це зробив. Тому трохи часу, повірте, трохи часу, і ми дізнаємося про страту цих людей. Наступне питання доволі, може, не актуальне на сьогоднішній час, але ж все ж таки ви мене, мені його пишете, запитуєте, це пандемія. А точніше, пандемія а, курячого чи пташиного грипу, пташиного, якщо не помиляюсь, в Китаї. Ну, Китай, скільки проблем ви нам зараз несете? Це капець якийсь. То коронавірус, то ще якась пандемія, то ще щось і щось. Ви можете зупинити свої оці перевірки на е, ці розробки ліків, тому що, якщо чесно, просто вже задрали весь світ своїми оціми інноваційними розробками. Але все ж таки хочеться подивитися, чи буде у нас проблема знову, якась проблема, хоча я не знаю, для українців, напевно, вже після всього цього зник і коронавірус кудись подівся бігом, і все інше. Мені здається, що вже, вже навряд чи щось таке глобальне для України буде, але все ж таки дуже цікаво, чи а, зможуть, чи дійсно буде дуже погана енергія саме. Дивіться, це погані новини. В більшості я можу сказати, що падає всередині колесо фортуни, тобто удача. Нічого глобально поганого я не бачу. Але все ж таки я можу сказати, що е, дуже оця чутка про е, цей пташиний грип, він дуже швидко розповсюдився. І е, є велика ймовірність того, що ми будемо чути, що там хтось захворів, там хтось захворів, там хтось захворів. Це мені, знаєте, дуже нагадує е, про оцей е, грип, де були оці е, мавпи. Мавпяча віспа, здається, якщо я не помиляюсь. Оце, в принципі, плюс-мінус ось така буде історія. Тобто оці захворювання, це захворювання, воно не несе настільки велику, обширну таку ситуацію на даний час, на даний час, ще раз кажу, бо на даний час падає колесо фортуни. Я впевнений, що все буде добре, але все ж таки бережіть себе і не потрапляйте в лапи оцих всіх людей, які намагаються нас знову і знову залякати. Чому відбуваються, в принципі, періодично оці напливи цих новин? Тому що це дуже вигідно для фармацевтичних компаній, які працюють у цьому, і це стовідсотково, бо карта е, уміряність, вона, в принципі, символізує, може символізувати лікаря чи ліки, тобто е, можуть бути такі е, аспекти саме захворювань, щоб люди купляли ліки. Тому зрозумійте, що лікар спочатку придумує хворобу, потім швид-, потім швиденько роблять на це ліки, потім кидають в людей, і потім кажуть, о, у нас вже є ліки на оці всі штуки, щоб ви їх купляли і знову, і знову, і знову. Тож, друзі, не хвилюйтеся, Україну це глобально не зачепить. Наступне питання з приводу, зараз всі обговорюють це запитання, з приводу того, чи е, буде е, якось якийсь вплив від того, що е, ви вийшов витік інформації, секретної інформації в Америці, саме ситуації е, в Україні і взагалі цих секретних документів, чи вплине це якось на хід, е, на хід взагалі в Україні. Зараз подивимося. Чи дійсно так, чи ні, ось мені дуже самому цікаво. Ну, дивіться, в якомусь сенсі він вплив, впливає, впливає, і мені здається, що впливає доволі негативно, тому що злилась інформація дуже важлива і може і навіть дійсно, що а, оця інформація з приводу контрнаступу і тому подібне, вона дійсно зірвала якісь плани наших військових. Але я бачу, що все одно а, воно може просто зміститися і може контрнаступ пере-, перенестися на інший місяць. Може кудись, я не буду казати на який місяць, просто переміститися кудись далі. Але все одно контрнаступ буде стовідсотково, і сказати, що ці конкретні документи якимсь чином впливають, то я думаю, що навряд чи. Наступне питання з приводу мого передбачення про воду. Ви всі прекрасно пам'ятаєте моє передбачення про воду, де я казав, а, що будьте дуже обережні з водою, якщо ви не бачили його, подивіться ось просто зараз. Які саме природні катаклізми чекають на Україну, я вам зараз розкажу. По-перше, треба боятися води. Вода являє дуже сильною енергією, і якщо, як то кажуть, не мати владу над нею, то можна отримати не дуже гарні потім результати. Отже, перше, чого повинна боятися Україна, це води. Це відео було знято е, давно, і я попереджував, бо багато хто з людей казав, Боже, буде землетруси, землетруси. Я кажу, не бійтеся землетрусів, не бійтеся е, ядерної війни, бійтеся саме вогню і води. Я хочу попередити одразу, що вода, е, зараз ми подивимося з приводу води, але я хочу попередити на літо, е, будьте уважні, щоб потім ви не казали, що я просто це, типа, якось так сам здогадався, чи це і так зрозуміло для деяких, бо не ви ж зрозумієте, що не всі сприймають мої передбачення правильно і Багато хто з хейтерів пише, що типу, я це просто все, типу, ось вода пішла собі вода, і я оце сам бігом записав собі якісь відео і зробив їх неправильними датами, щоб типу, я це передбачив. Друзі, я дуже хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що я тут не для того, щоб тішити своє его, я тут для того, щоб вам допомагати. Тож, будь ласка, літом будьте обережні з е, вогнем. Домовилися, вогонь буде буяти доволі сильно і дуже багатих місцях. Це може бути якісь підпали, це може бути якісь пожари, тож, будь ласка, будьте дуже обережні. Але зараз ми говоримо про повені. Е, ви е, бачили моє передбачення, але все ж таки давайте його доповнимо. Скільки ще часу оці повені будуть рухатися у нас в Україні? Як би мені не хотілося сказати, що це буде дуже швидко, але, на жаль, ні. Більш того, я бачу, що повені будуть на помалу, помалу, помалу підніматися. І до, десь до дев'ятого місяця, плюс-мінус, вони трохи заспокояться. Тобто вже буде, підуть вони десь е, на дев'ятий місяць. Тобто до дев'ятого, точніше, місяця. Це не означає, що всюди буде ця велика повінь, але це означає, що е, руйнація все ж таки якась буде. І зараз, якщо до квітня, травня місяця люди нічого з цим не почнуть робити, то, на жаль, велика ймовірність того, що будуть підтоплені ще якісь міста, підтоплені якісь береги і підтоплені якісь будівлі. Тож будьте дуже уважно і обережно. Якщо дивиться мене хтось з людей, які цим займаються, я вас дуже хочу попередити, що травень місяць останній для того, щоб це швиденько все нейтралізувати. Не жартуйте з цією стихією взагалі, бо вода може знести абсолютно все. Ви повинні це розуміти. Ну що, незламні, на цьому все, але не зовсім все, тому що я вам обіцяв, що сьогодні я розіграю оцей неймовірний бокс з косметикою. Давайте швиденько подивимося, що там. Розчіска, а, косметика для обличчя, косметика для губ. До речі, в мене є навіть дві такі штуки для губ і дуже популярні, якщо ви знаєте, то знаєте точно. Дуже багато масок для обличчя. Дві неймовірні класні креми для рук. Ось такі. А, далі дуже багато різних тестерів, дуже багато різних тестерів. Коротше кажучи, тут тестерів ще, ще мільйони, мільйон, дуже багато. Дивіться. Все для того, щоб ви спробували перед тим, як купляти. Друзі, дуже багато в цьому боксі, бо ви мене просили, покажіть, покажіть, що ж там усередині. Тож показую вам, що всередині, але насправді це все достанеться лише одній людині. І я готовий назвати цю людину. І найактивнішим на цьому тижні була ось ця людина.
Ну що, я вас вітаю. Я бажаю вам е, щастя, процвітання, і наші менеджери з вами зв'яжуться дуже скоро. Чекайте, будь ласка, цей подарунок для вас. Ну, а хочу нагадати, що завтра у нас з вами гороскоп і но, презентація нового подарунку. Я дуже-дуже хочу вже вам його показати. Бо, якщо чесно, я сам в шоці, що я вам його дарую. Тож, будь ласка, не забувайте підписатися, поставити лайк цьому відео і коментувати, коментувати, коментувати. Друзі, ну а з вами був ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і до завтра.